Вже й масниця завітала, і з весною привітала. Нарешті масляну зустріли, усі вареників хотіли. Тісто місимо хутенько, щоб було м'яке, гладеньке. Сир у миску насипаймо, ще й родзинок додаваймо. Тоненько тісто розкачаєм та кружечки вирізаєм. Сир у тісто заховаєм і міцненько заліпляєм. Із солоденьким сиром ліпили усім миром. На вогні вода кипить, її треба підсолить. Вареники в окріп кидайте та помішать не забувайте. А як спливуть, спостерігайте. Хвилинок п'ять і діставайте. А щоб не злиплися вони, додайте масличка туди. Все поліпили, поварили, сім'ю до столу запросили. Сиром вареники подайте, вершковим маслом поливайте, сметану, джем додайте і всім смачного побажайте.